Ех, Бельгія. Нарешті ми у Європі. Зараз швиденько розкажу про країну, яку і так усі знають. Ммм, що може бути складного?
A few moments later.
А, допоможіть, я вже не витримую!
Якщо коротко, то Бельгія неадекватна у всьому. Кордони, закони, культура, мова, історія, а зникнути із політичної карти Європи вона може у будь-яку секунду. Адже всі один одного тут ненавидять, висміюють, та більшість не знає навіть власного гімну, якого тут одразу три різних штуки.
На зв'язку Андрюха, який вас попередить, що в кінці цього відео ми будемо крутити барабан, у якому ви перші дізнаєтесь, про яку країну буде знятий наступний такий великий відеоролик. А зараз попросив вас вліпити вподобайку та підписатися на канал, так само як і на інші мої соціальні мережі. А ми полетіли!
Вперед! Бельгія розташовується у західній частині материкової Європи та межує одразу із чотирма різними країнами. На півночі із Нідерландами, на сході з Німеччиною та Люксембургом, на півдні із Францією та на північно-західному напрямку має вихід до Північного моря, де уже рукою подати до Великої Британії.
Щоб ви розуміли, найкоротший маршрут між ними рівний відстані від Тернополя до Львова.
І на цьому проста частина про Бельгію закінчується, адже ми натрапляємо на неадекватні кордони країни.
Вагітним дітям, вагітним дітям і людям із нестабільною психікою перегляд не рекомендується. Я попередив.
Між Францією та Бельгією є багато дивних та нелогічних кордонів, де магістраль відокремлює кілька будинків Бельгії від самої Бельгії. Однак є ще річка на ймення Лис біля французького міста Аллюен, що вздовж свого двадцятишестикілометрового кордонного за сотні років протікання зігзагами зробила острови, які тепер є чудернацькими пененклавами, та, будучи по іншу сторону русла річки Лис, належать іншій країні. Між іншим, Бельгія і Франція таких дивоострівків мають порівну, по сім штук.
Ха-ха, топ сім.
На межі з Люксембургом усе більш-менш терпимо, за виключенням хіба цього нелогічного приколу, який, будучи близько п'ятисот метрів в ширину, віддаляється від основної території Бельгії на сім кілометрів. Хе-хе. Лише для одного села Оурен на сто двадцять три мешканці.
А зараз діставайте заспокійливі, вони вам точно знадобляться.
Ми дісталися кордону з Дойчлендом, і тут у нас знаходиться аномальна ситуація у вигляді спагетті, що завширшки у середньому сягає всього-навсього десять метрів та належить Бельгії, коли довкола з обох сторін пролягає Німеччина. І таких частинок Німеччини на території Бельгії, що віддаляються цим вузьким коридором у кілька метрів, є аж п'ять штук, найменше з яких це буквально територія одного приватного будинку, що за площею сягає менше двох гектарів і вважається частиною сусіднього німецького села Кьонсен.
Що?
Якщо стисло, то до Першої світової на місці цього спагетті була німецька залізнична колія Венбан. Після програної війни цю колію було передано Бельгії, щоб німці не використовували її у воєнних цілях, що додатково зробило ці п'ять територій віддаленими від основної Німеччини. Хоча у наш час колії вже не існує, проте тут створили велодоріжку, що слугує крутим туристичним маршрутом.
Ого, але це ще квіточки у порівнянні із нідерландською межею.
Готуйтесь!
Звісно, для мене є ще дивним проведенням цього рубіжу, який забрав у Бельгії солідну приморську територію та прямий вихід до Світового океану із Антверпена, але ну що вже поробиш. А от що справді не вкладається в голові, так це поділ двох містечок під назвою Барле-Нассау та Барле-Гертог, у яких є двадцять два бельгійські анклави у Нідерландах та вісім нідерландських анклавів у Бельгії, сім із яких є контранклавами.
Тобто ці топ сім частинок Нідерландів є у Бельгії, коли ці території Бельгії є всередині Нідерландів.
Про цей, по праву, найдивніший державний кордон Європи я можу начесати вам багатенько, тому щоб не розтягувати це відео на годину, краще зроблю окреме відео, тому підписуйтесь, щоб не прогавити, а ми продовжуємо. Окрім цього всього, у часи європейської колонізації Африки Бельгія стрибнула в останній вагон та захопила другу на сьогодні найбільшу країну континенту – Демократичну Республіку Конго, а після Першої світової ще й сучасні країни Бурунді та Руанду. Колонізація була кровава, особливо у Д Р К. Однак детальніше про це я вже розповім в окремих відео про ці африканські держави. Але і це ще не все, адже Бельгія встигла навіть мати колонію у Китаї, в окремому районі міста Тяньцзінь, який знаходиться біля Пекіну. Колоніальна територія мала площу менше півкілометра і тривала ця концесія близько тридцяти років. А світлини з місця бельгійської колонії в Китаї є ледь не найрідкіснішим документом в усіх історичних архівах. Ага, ну і ще були спроби колонізації Гватемали та Аргентини, однак вони зазнали невдачі. Назва Бельгії походить ще із сивих часів, коли тут проживало кельтське плем'я Белги, що у п'ятдесяті роки до нашої ери підкорив Юлій Цезар.
Так, так, дітки, саме цього хлопчика було названо на честь вашого улюбленого салатика.
Римляни реформували ці землі у провінцію та назвали її Галлія Белгіка, від якої і походить сучасна назва Бельгії. А дослівно слово Бельгія перекладається від протокельтського кореня белг, що означає могутній або сильний. Однозначного варіанту назви держави у бельгійців немає, адже французькою країна називається нідерландською,
Belgique.
België.
а німецькою.
Belgien.
Із цих трьох варіантів мені найбільше подобається круасанський. Ну а супер-дупер-пупер офіційна назва — це королівство Бельгія.
Однак в українській мові теж є приколи із цією країною, адже згідно словників ще тисяча дев'ятсот тридцятих років слово Бельгія має вимовлятися через букву Г, а не Г, і має звучати як Бельгія.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Про це навіть каже сам пан Google чи його підпорядковані онлайн-карти, де так і пише «Бельгія». Однак у радянські часи з української мови буква Г була фактично вирізана, і саме у це слово після зміни правил правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року так і не повернулось. А чому не повернулось? Ем, про це у ваших інтернетах я пояснень не знайшов. Є ще стаття з обговоренням наших модераторів Вікіпедії одинадцятого року, де теж дійшли висновку, що варто залишити назву Бельгія, бо вже всі до того звикли. Якщо ж дивитися на вищезгадані звучання назви з інших мов, то і там звук Г зустрічається максимум у німецькій.
А що думаєте ви, як правильно називати ці могутні землі?
Бельгія чи Бельгія? Пишіть у коментах. Угу.
Прапор держави виглядає наступним чином та багатьом може нагадувати німецький стяг, який заснований на формі французького. І загалом майже так і є. Проте у бельгійському кольори переставлені місцями та зроблене унікальне співвідношення сторін, що робить його майже квадратної форми. Офіційно чорний колір символізує силу, жовтий означає мудрість і зрілість, а червоний – це символ перемоги, хоробрості і жертовності. Додатково згадаємо про три версії національного герба країни, який виглядає дуже фешенебельно у всіх розмірах та базується на прапрабельгійському державному утворенні Брабантське герцогство. Стверджується, що саме із нього були взяті сучасні кольори національного стягу.
Раз ми вже зачепили прапрадідів, то час згадати і про історію Бельджіка, яка у моєму авторському найкоротшому переказі має виглядати наступним чином.
<clears throat> Доісторичний період. Неандертальці чилять у Бельгії. Homo sapiens. Поява сучасної людини в Західній Європі. Неоліт. Поширення землеробських культур. Епоха кельтів. Могутні племена белгів. Римська імперія. Юлій Цезар і топ сім спроб захоплення белгіків. Провінція Галлія Белгіка. Розбудова доріг та поселень, зокрема Тонгерен, найстарішого міста усієї Бельгії. Франкське королівство. Кінець панування римлян. Верденський договір. Перший поділ сучасних бельгійських земель. Феодальна роздробленість. Війна усіх проти всіх. Економічне піднесення. Ключовий торговельний вузол та символ північного відродження Європи.
А зважаючи на такий багатезний статус цих земель, хто тільки не завойовував їх впродовж наступних століть. Загинайте пальці.
Бургундські Нідерланди, Іспанські Нідерланди, Нідерландська революція, від'єднання Нідерландів та початок утворення Бельгії, Іспанські південні Нідерланди. По факту це вже Бельгія, однак чомусь їх історично залишили назвати Нідерландами. От така от фігня. Ок, ідем далі. Австрійські Нідерланди, Бельгійські Сполучені Штати. Фактично перша бельгійська незалежна держава, що пішла стопами, самі знаєте кого. Один рік державності. Далі австрійська монархія знову захопила бельгійців. Французька революція. Наполеон анексував Бельгію. Падіння Французької імперії. Приєднання Бельгії до Об'єднаного Королівства Нідерландів. Бельгійська революція. Проголошення незалежності Бельгії у тисяча вісімсот тридцятому році. Конституційна монархія. Перехід до монархії дозволив вберегти свою незалежність. Так звана вільна держава Конго. Приватна територія короля Бельгії Леопольда Другого та шалене знущання над корінними народами. Бельгійське Конго. Передача колонії державі та суттєве зниження геноциду місцевого населення. Стрімка індустріалізація. Не в останню чергу завдяки природним ресурсам бельгійського Конго. Перша світова війна. Бельгія є головним полем битви, однак повністю не захоплена. Кінець Першої світової. У статусі переможця Бельгія отримала трохи німецьких земель у Європі, через який, до речі, і існує сучасний цей дивний спагетті кордон між країнами, та німецьку колонію Руанда-Урунді поруч із бельгійським Конго. Друга світова війна. Бельгія була розбита Гітлером за лічені дні. Кінець Другої світової. Утворення політично-економічного союзу Бенілюкс. Засновник Європейського союзу, а згодом і його столиця. Країна-засновник НАТО, а згодом і столиця усього альянсу. Деколонізація. Незалежність Демократичної Республіки Конго, а згодом Руанди та Бурунді від Бельгії. Етнічний конфлікт. Перехід до федералізації та поділу країни на окремі регіони.
А тепер ми знаходимось тут. Якщо чесно, я очманів від кількості інформації про місцеву історію, А це лише початок відео. Бельгія, ну за що?
Якщо хочете більше конкретики, то переходьте на видива історичних каналів, наприклад, імені Т Г Шевченка, а ми перейдемо до географії. Хоча ні, ще коротенько скажу, що відоме місто Дюнкерк з одноіменного фільму та історичної битви у Другій світовій насправді було збудоване бельгійцями, хоча і дуже багато років переходило із рук в руки, а певний час було навіть іспанською базою для піратів.
Ось так от, гаразд, ну тепер гайда до глобуса.
Загальна площа сучасної Бельгії складає тридцять тисяч шістсот вісімдесят вісім кілометрів квадратних та ще один на цей аномальний кордон із Нідерландами. А це сто тридцять дев'яте місце у світі поряд із Лесото та Молдовою, або вдвічі більше за Східний Тимор чи трішечки менше Чернігівської області.
Які я згадую не випадково, посилання в описі.
Населення могутніх досі зростає, не в останню чергу через мігрантів, та на початок двадцять п'ятого року становить майже одинадцять і вісім мільйонів осіб, а це вісімдесят третє місце у світі, на один мільйон більше Чехії або на півтора мільйони від усього населення заходу України.
До речі, саме про Чернівецьку область буде наступне глобальне відеодослідження на цьому каналі. Однак до цього треба купити програму за триста тридцять баксів для створення ось таких от крутих та інтуїтивно зрозумілих анімацій. Уже третину суми, зокрема і завдяки цим добродіям, було зібрано. Тому я попрошу і вас долучитись до цієї благої справи. Усі посилання на реквізити залишаю в описі. Дякую.
Як ви вже зрозуміли, то густота населення на батьківщині вафель солідна, а саме триста вісімдесят три особи на квадратний кілометр та двадцять четверта сходинка у світі. А це вище густоти самої Японії одразу на п'ятдесят людей. Ого! Варто сказати і те, що Бельгія лежить у першому часовому поясі, так само як і Центральноафриканська Республіка. Однак, на відміну від африканської країни, у Бельгії традиційно переводять годинник на літній час,
Тому цей пояс часто рахують окремо і називають центральноєвропейським часовим поясом,
який відносно київського часу у всі пори року відстає рівно на одну годину. Якщо говорити про вафельних творців за кордоном, то їх у світі нараховується близько одного і одного мільйона осіб, значна частина яких проживає у США, Канаді, Франції, Нідерландах та Італії. Проте, якщо говорити про офіційних бельгійських емігрантів, то посольські джерела нараховують близько п'ятсот п'ятдесят тисяч осіб, переважно у Франції, Нідерландах, Великобританії, Іспанії та Німеччині. Що цікаво, то у тисяча дев'ятсотих роках на території України проживало понад двадцять тисяч бельгійців, здебільшого на Донбасі, який у Бельгії назвали навіть своєю десятою провінцією.
Так тоді балакали не через претензії на території, а більше через значну кількість бельгійських людей на теренах Луганської і Донецької областей.
Щодо сучасності, то згідно посольських даних в Україні проживає близько сімдесяти бельгійців, коли наших людей у Бельгії нараховується майже сімдесят дев'ять тисяч. Ем, точніше нарахував я власними силами та розповів про це у цьому ролику.
Ей, ну що, відпочили від карколомних кордонів та не менш заплутаної історії Бельгії? Бо каверзність цієї держави ще не закінчена, тож максимальна увага!
Бельджік поділяється на три окремі регіони, а саме на фламандський, валонський та брюссельський. Більше того, фламандський та валонський регіони ще окремо поділені по п'ять провінцій кожна, коли ж брюссельський є окремою територією з особливим столичним статусом та не входить ні до фламандського, ні до валонського регіону.
Ви ще тут?
Супер, бо ми лише розпочали.
Щодо мови, то національними є одразу три, а саме французька, нідерландська та німецька. Французькою базікають у валонському регіоні, нідерландською мовою ж балакають у фламандській частині Бельгії, а Брюссель є двомовним, де сирна та круасанська є рівноцінними. Хоча розташовується столиця повністю у Фландрії, проте довколишня територія є переважно франкомовною та навіть має французьку адміністрацію, яка зветься Б Х В, або ж округ Брюссель-Хал-Вільворде, у якому проживає більша кількість французьких меншин, хоч і знаходиться він у нідерландському регіоні. І це не все, адже існують внутрішні неадекватні кордони, як ось валонський муніципальний ексклав у західній провінції Фландрії під назвою, де більшість спілкується нідерландською, а у противагу цього є фламандський муніципальний ексклав у східній провінції Льєж у Валонії під назвою
Commune Warneton.
Voeren.
Ага, понятно, а до чого тут німецька мова?
Німецькою шпрехають на сході Валонії, у районі того самого дивного спагетті кордону та на територіях, що перейшли Бельгії після Першої світової війни.
Пам'ятаєте ще таке?
Але окремої провінції німецькі меншини у Бельгії не мають, тому час від часу активісти висувають пропозиції щодо створення одинадцятої провінції під назвою Щодо населення, то тут є два види поділу.
Eupen Sankt Vith.
Перший – це внутрішній, тобто регіональний. Саме так вище згадані жителі поділяються на п'ятдесят дев'ять відсотків фламандців у Фландрії, ще сорок відсотків є валонцями у Валонії, та залишок, тобто один відсоток, припадає на німецькі меншини.
Гадаю, ви ферштейн, чому німці досі не отримали своєї окремої провінції, адже навіть уже арабська мова більш популярна через велику кількість мігрантів.
До речі, про мігрантів. Пам'ятайте, що Фландрія та Валонія є просто регіонами, а не землями, де живуть нащадки нідерландців чи французи відповідно. Так як фландрійцем може запросто вважатись якась дівуля із Румунії, яка вже тривалий час живе на території Фландрії. А ось валонцем може ідентифікувати себе якийсь хлоп із Туреччини, проживаючи на території Валонії.
Як тільки вони вивчають мову та здають екзамени того чи іншого регіону, то вони стають повноцінними громадянами відповідного регіону, а тобто і самої Бельгії.
А от і другий вид поділу населення за національною чи расовою ознакою, але прийдеться розбирати Фландрію та Валонію окремо. Тому давайте так і зробимо. У Фландрії на двадцять четвертий рік проживало вісімдесят сім відсотків бельгійців, близько шість відсотків нідерландців, а далі вже йшли румуни, поляки, українці та інші піпли переважно із Європи. У Валонії ситуація дещо інша. вісімдесят два відсотки є бельгійцями, шість відсотків це італійці, ще п'ять відсотків французи, а решта румуни, німці, марокканці та далі по списку. Саме у Валонії переважно проживають мігранти з колишніх африканських колоній або вже у самому брюссельському регіоні, який також має окремі підрахунки населення, адже тут менше половини є історичними бельгійцями. Далі біля п'ятнадцяти відсотків є французами, ще по десять відсотків це італійці та нідерландці, а потім дуже довгий список інших, зокрема і нелегальних мігрантів. Йой, до речі, а давайте про столицю поговоримо. Нею являється вище згаданий Брюссель з одноіменного регіону.
Назва якого, між іншим, перекладається дослівно як селище на болоті.
Ой.
Живе на цьому болоті менше двохсот тисяч людей, тобто навіть наша Біла Церква більша, ніж столиця Бельгії. Річ у тім, що бельгійський столичний район, населення якого загалом більше двох і одного мільйона осіб, включає у собі аж дев'ятнадцять автономних комун, кожна із яких має свої повноваження та по суті є окремими містами. А сама ж столиця Брюссель, ну звісно тиць-пердиць, є саме ось цією найдивнішою закарлючкою у всьому цьому пазлі. Із цього випливає те, що столиця країни не є найбільшим містом держави, а розташовується лише на п'ятій сходинці, коли найнаселенішим пунктом є Антверпен із понад п'ятсот сорок тисяч осіб. А ось далі вже йдуть Гент, Шарлеруа, Льєж та вже потім Брюссель. Тільки чомусь Бельгію не додають у список унікальних країн, у яких столиця не є найнаселенішим містом. Хоча, ну, а тримайте, бельгійці по суті так і кажуть, що так воно і є.
Бельгія, ну скільки можна?
Як би там не було, варто зауважити, що Брюссель вже довгий час є формальною столицею Європи, адже саме тут знаходяться головні штаб-квартири НАТО та Європейського Союзу. Ем, чому вони вибрали саме Бельгію? По-перше, вона знаходиться посередині провідних європейських країн. А по-друге, ви ще знаєте більш заплутану країну Європи, яка з усім цим хаосом умудряється стабільно прогресувати та жити у цілковитій гармонії.
Хоча на рахунок гармонії я переборщив.
Адже насправді Фландрію та Валонію не поєднує між собою фактично нічого. Люди з цих двох регіонів не переварюють один одного, переважно не знають мову сусіднього регіону, а більшість з місцевих кажуть, що побачити їх у дружній атмосфері можна максимум на спортивних іграх, як от Олімпіада чи футбол. І то лише коли з Бельгією не грає Франція чи Нідерланди. Адже тоді якась частина фламандців краще буде підтримувати Нідерланди, а валонці французів, ніж власну бельгійську збірну.
Яким тоді боком взагалі, бляха, тримається ця країна купи досі? Я думаю, ви питаєте мене впродовж, напевно, усього відео. А виявляється, що ця країна тримається купи на монархії і королівській родині. Ага.
Діло у тому, що Бельджіум офіційно називається Королівство Бельгія, де зараз править король Філіп Перший, двоюрідний брат якого є королем Люксембургу, а прапратітка була королева Вікторія із Великої Британії. Ось така от у них сімейка. Та і це була б не Бельгія, якби навіть тут вони не були єдиною монархією у Європі, що не має фактичної корони та фешенебельних тронів чи мантій. Усе це існує виключно для підтримання традицій та щоб країна просто трималася купки, не більше. Ну і найбільша жесть, крім трьох регіонів Фландрії, Валонії та столичного Брюсселю, які мають свої окремі закони, як усі штати в Америці, є ще окремі парламенти для мовних спільнот, а саме нідерландської, французької та німецької, що мають такий же вплив на закони, як і загальний центральний уряд.
Дідько!
Тобто існують таких собі топ сім різних законодавчих систем, які можуть видумувати собі окремі закони, але не можуть впливати на інші регіони чи спільноти, однак можуть впливати на сам столичний Брюссель, де жителі за власним бажанням обирають, кому і які податки платити.
О, чесно, я зараз дубу рухну від чиєї Бельгії, і її кордонами, і її сусідами, і її історією, і її поділами всередині, і тут ще й закони, які навіть самі бельгійці, ну, в душі не гребуть, як вони працюють. Ну серйозно, в них навіть є ось такий сталий вислів. Зараз прочитаю. Якщо ви зрозуміли бельгійську політичну систему, то всього швидше вам її пояснили неправильно. Тому давайте краще рухатись далі, якщо ніхто це не розуміє, навіть вони самі.
Ну, коротше, все, домовились. Я домовився, як мінімум сам з собою, і все. Ідемо далі. Релігія, наприклад. Пішли.
У релігійному плані історично переважає християнство, в основному католики. Однак зараз кількість католиків уже менша за кількість атеїстів. Обидва мають приблизно по сорок відсотків населення, а решта п'ятнадцять відсотків ісповідують інші релігії, зокрема іслам чи протестантство. Що цікаво, нідерландці є переважно протестантами, а Фландрія – католиками. Це одна з причин, чому вони так і не стали однією країною. Але сенсу у цьому зараз небагато, адже економіка у вафельних магнатів розвинена потужно, що дозволяє їм бути на двадцять третій сходинці за рівнем В В П у світі та навіть на п'ятнадцятому місці за В В П на душу населення. А це вам не хухри-мухри. Так як Бельджік є столицею Євросоюзу, то не дивно, що місцевою валютою є саме євро, друга найсильніша банкнота у світі. Однак скажу, що до цього національною гривнею був бельгійський франк, який вилучили з обігу лише у дві тисячі другому році. Сільського господарства у традиційному для нас розумінні у Бельгії нема взагалі, а держава, якщо не враховувати країни-карлики, є найбільш урбанізованою у світі. Аж дев'яносто вісім і два відсотки бельгійців живе у містах.
Це навіть більше, ніж у Японії, уявіть собі.
Хоча господарство у них є, проте повністю індустріалізоване, а основними галузями економіки є інженерія, фармацепція, скляна продукція, сфера послуг і промисловості та навіть металообробка, зокрема алмазів, які Бельгія продовжує отримати від Демократичної Республіки Конго. А, і ще відзначу, що понад вісімдесят відсотків усіх більярдних куль у світі вироблено саме у Бельгії. Картографія, сюрреалізм, Біг Бен, смурфики, пластик, крикет, роликові ковзани, саксофон, тін-тін, електричний трамвай, формат фоточпек, фондова біржа, асфальт, синтетичний каучук та навіть перший автомобіль винайшли саме бельгійці. І це я перерахував лише найвідоміші приклади. Про найвідоміших людей Бельгії на теж можна трендіти годинами. І не лише про футболістів. Тому згадаю про трійку кращих, на мою думку. Це творець сучасних карт Герард Меркатор, актор із того самого шпагатного мему Жан-Клод Ван Дам та, звісно, персонаж Агати Крісті Еркюль Пуаро, який постійно всім наголошує, що він не француз, а саме бельгієць. Так само вафлюїди постійно повторюють, що картопля фрі була придумана саме у Бельгії і разом зі стейком та мідіями є національною стравою. Помимо цього, пишаються бельгійським чоколядом, який на рівні може потягатися зі швейцарським за звання найкращого, адже найбільша кількість шоколаду у світі продається саме тутка, у національному аеропорті Брюсселя. Також на диво вважається, що фрикадельки теж придумав нам цей могутній народ.
Ну а бельгійські вафлі — це взагалі еталон цієї країни. Не дарма ж я їх пів випуску вже вафлюїдами називав, а? Не Артек, але теж норм.
Окремо варто згадати і про бельгійське пиво, адже їх тут понад тисячу сто видів, по сто різних на кожну окрему провінцію. Найбільша пивоварська компанія ей бі InBev розташовується у фламандському місті Левен, а трапістське пиво Вестблеб-Блеб-Блеб, якось так, неодноразово вважався найкращим пивом у світі. Тому й не дивно, що в нього пхають все – кроликів, тушковане м'ясо чи сир, та називають це елітною стравою.
О, гарненько перекосивши і запивши це все пивом у ресторані, адже бельгійці найрідше зі всіх у світі харчуються дома, Можна і місцевими красотами полюбуватись. Наприклад,
Площа Гран-Плас, скульптура Атоміум, парк п'ятдесятиріччя, водний пішохідний міст Генка чи судноплавний Пон Дюсарт, стара ринкова площа Антверпена, унікальні канали Брюгге, нічим не гірші за попсову Венецію, вражаюче місто Дінан, Левенська ратуша, собор Нотр-Дам та й взагалі сотні інших соборів, тисячі музеїв та десятки тисяч замків, розкиданих по всій Бельгії. Найвідоміший з яких, мабуть, є замок граф Фландрії у місті Гент, який збудований ще тисяча сто вісімдесятого року. Проте головною культурною пам'яткою Бельджіума, очевидно, є всесвітньо відомий фонтан «Пісяючий хлопчик». Його тут настільки люблять та так ретельно дбають, що він дзюрив навіть у люті морози, що зшили для цього пацанчика понад шістсот костюмів, які наряджають у честь різних фестивалів. Ну а щоб хлопові не було настільки соромно мочитися на публіку самотужки, то бельгійці додатково побудували пам'ятник «Пісяюча дівчинка» та «Пісяюча собачка». Хто зна, але можливо тому якість води у Бельгії є найнижчою у всій Європі, і це не лише мова йде про річки чи озера, а й про каналізаційну чи домашню водичку. Пояснюється здебільшого високою щільністю населення країни. А ще це можна спихнути на
зараз уважно послухайте інтонацію наступного слова.
величезну кількість транспорту у всій країні. А це стосується не лише автомобілів, яких за кількістю на душу населення в світі більше лише у Японії та сусідніх Нідерландах, а ще й найбільшою щільністю залізничних колій, будучи за цим показником попереду усієї планети.
До речі, Бельгія друга у світі після Великої Британії, що почала прокладати і використовувати залізну колію.
Найдовша працююча трамвайна лінія теж розташовується у Вафлюляндії і простягається на неймовірних шістдесят вісім кілометрів. А до цього всього є ще дохріна громадського транспорту, на який я інформацію детальніше не знайшов, тому повірте мені на слово. Так само, як і в те, що через усе вище згадане мною, бельгійці останніми роками почали масово переходити на велосипедні ровери, інфраструктура для яких теж уже зроблена ледь не найкраща на всій землі. Перші друковані газети у сонячній системі були опубліковані в тисяча шістсот п'ятому році у Антверпені, місто, що має четвертий найбільший морський порт усього чумацького шляху. Ну і ще Бельжік є державою з високою тривалістю життя, це в середньому понад вісімдесят два роки та топ двадцять у всьому світі. Е, можливо, тому дев'яносто вісім відсотків сімей країни досі використовують кабельне телебачення, що в черговий раз є найвищим відсотком у всьому існуючому всесвіті.
Не знаю, чи ці два факти взаємопов'язані між собою, але йой, най буде, йдем далі.
Бельгія хоч і знаходиться на одній широті із неіснуючим Житомиром, однак через вплив теплої течії Гольфстрім тут клімат дещо м'якший, а саме помірно теплий, морський. Пересічна температура січня – це плюс три градуси за Цельсієм, а липня – плюс дев'ятнадцять. Переважають західні вітри та значна хмарність. Опадів на диво небагато, всього від вісімсот до тисячі міліметрів на рік, переважаючи у Валлонському регіоні. Флора країни дещо збідніла через тисячолітні впливи господарської діяльності людини, а ті, що залишились, а це близько двох тисяч різних видів рослин, нічим не відрізняються від українських. Хоча ліси займають до двадцяти відсотків площі Бельгії, основний склад припадає на дуб, граб, сосну та бук, і пролягають вони у горбистих районах сходу держави. А на річковій місцевості живе багата лугова рослинність. Національним символом вважається чорний мак, який асоціюється із Першою світовою, та квітка азалія, що є символом Фландрії. Фауна через ті ж причини є ще меншою і представлена всього-навсього шістьма сотнями видів тварин, якщо не враховувати, звісно, безхребетних. Проте є й шістдесят видів ссавців, як от благородний олень, лісовий кіт, козуля, європейська лисиця, лісова куниця та навіть заєць-русак.
Так, тут можна зробити той самий прикол, як і в Східному Тиморі про оленя руса, тому давайте не будемо плутати цих тваринок із цією поганню. Добре?
Переважна більшість цього добра проживає у південно-східній частині країни, де розташовується гірська система і лісовий масив Арденни, відомий за боями у світових війнах. Ось тутка навіть збереглось декілька ендемічних природних жителів Бельгії, як от злакова рослина бромник арденський, а серед тварин це вид мухи тачина агніка та мураха мурміка фаніенсіс. Найвища точка країни пивохльобів розташовується на сході країни в регіоні Високого Фенсу, у валонській провінції Льєж, та носить назву Синьяль де Ботранж. Ля, як звучить. По факту це не те, що гора, а просто вершина широкого холмистого плато, що у найвищій точці має всього-навсього шістсот дев'яносто чотири метри. Однак для символізму бельгійці на цьому місці збудували спеціальну платформу, щоб разом із ним так звана гора дійшла позначки у рівно сімсот метрів над рівнем моря. До речі, більшість анімацій до відео я робив сам, тому якщо цікаво, злітайте у телеграм-спільноту, де від сьогодні буде цілий тиждень присвячений виключно мапам про Бельгію. Посилання в описі. Щодо річок, то їх у Вафляндії вистачає з головою. Найдовша річка, що протікає цими землями, є Маас, яка починає свій шлях у Франції та втікає до Нідерландів, впадаючи у німецький Рейн. Загальна довжина цієї малютки дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів. Проте саме у межах Бельгії вона протікає лише сто вісімдесят три кілометри. А цього є недостатньо, щоб перегнати західну річку Схельда, що також починає свою подорож у Франції та виливається у Північне море на кордоні з Голландією. Однак Схельда тече через Бельгію близько двісті кілометрів, що і робить її найдовшою на батьківщині пісяючого хлопчика.
Проте з озерами тутка ще складніше.
Адже Бельгія взагалі не має великих природних озер, а найбільшим вважається штучне озерце Лак де ла Платей та сягає всього-навсього три цілих сімдесят чотири сотих квадратних кілометри.
Якось так вийшло ну дуже багато інформації про Бельгію, тому я сподіваюся, що ви будете передавати це відео з покоління в покоління і будете самі переглядати це ще не раз. За це я вас попрошу вліпити лайк та підписатися на канал, і за можливості підтримати цей канал фінансово, так само як і ці люди. Буду вам дуже за це вдячний. Ну а тепер настав час дізнатися, про яку країну буде знята наступна подібна документалка. Тому давайте, щоб я вам не заговорював зуби, перейдемо до нашого барабану. Як бачите, я його вже на фоні включив. Уже є усі в нас країни, за мінусом якраз чотирьох, про які відос уже знято. Ми робимо якраз е, переміжку, ми перемішали три рази, заховали, англійською вже хай буде, і крутимо барабан, де ви і я перші дізнаємося, що ж у нас далі буде. Що ж, пішла крутілка, і в нас наступна країна буде знято про відос, і країна...
Бенін. Неочікувано, майже Бельгія. Ідемо майже по алфавіту. Я не впевнений, чи там щось є, але уже в Африці. Що ж там особливого, будемо дізнаватися уже в наступному відео. Ну а на цьому все. З вами, як і завжди, був я, тотальний противник бельгійських вафель і, можливо, пошановувач бельгійського пива, Андрюха і Danke, merci, thank you, салют.